Добрий ранок, малята! До нас сьогодні в гості прилетів горобчик і приніс деякі картинки. Він просить вас розповісти йому, що вони означають. А ось і ці картинки. Розгляньте перший, що на ньому намальовано. Так, дівчинка прокинулась. В яку частину доби ми прокидаємось? Правильно, вранці. А в яку частину доби ми з вами найбільше любимо гуляти на подвір'ї, грати з м'ячем, кататися на велосипеді? Правильно, вдень. Ввечері ми любимо читати казки, дивитися мультфільми та готуватися до сну. А коли ж ми з вами спимо? Так, вночі. Я думаю, ми горобчику все гарно пояснили, і він все зрозумів. Але в нього є ще деякі завдання для нас. Ви готові їх виконати? Тоді починаємо. Перше завдання – дидактична гра «Шпаківня». Порахуйте, скільки шпаківень, а скільки шпаків. Шпаківень три ми позначаємо цифрою три. Шпаків два позначаємо цифрою два. Поселіть кожного шпака в свою шпаківню. Що ми бачимо? Чи в всіх шпаківнях живуть пташки? Ні. Скільки залишилось шпаківень пустих? Одна. Що нам потрібно зробити, щоб всі шпаківні були зайняті птахами? Поселити ще одну пташку. Наступна гра «Порівняй пташку». Яка з пташок більша? Лелека чи шпак? Лелека. Яка менша пташка? Голуб чи лелека? Правильно, голуб. Яка пташка менша? Горобець чи голуб? Горобець. Яка пташка більша? Шпак чи горобець? Шпак. Молодці, діти! А зараз давайте трішки відпочинемо. Прокидаються квітки, розпускають пелюстки. Вітерець здихнув тихенько, пелюстки гойднув легенько. Сутеніє, і квітки закривають пелюстки, тихо засинають, голівками хитають. Наступна гра «Знайди найменшу пташку».
На малюнку буде зображено три пташки з номером один, два і три. Вам потрібно назвати номер пташки, яка найменша. Починаємо. Яка пташка найменша? З цифрою два. Яка тут найменша? З цифрою один. А ось тут найменша яка? З цифрою три. Молодці, малята! Для наступного завдання вам потрібен буде простий олівчик. Розгляньте уважно малюнок. Знайдіть на цьому малюнку пташку і виконайте штрихування лише пташки. В цьому завданні потрібно бути дуже уважним і старанним. Не поспішай. Я впевнена, що все у вас гарно вийшло. Горобчику дуже сподобалось з вами на занятті, але час йому повертатися додому. Він з вами прощається. До побачення, до нових зустрічей!